Дня, колеги, мене звати Стеценко Олександр, ФМ Київ, В'ячеслава Чорновола, 30. Сьогодні я вам розповім про наш електричний тример Дніпро М110. Його потужність складає 1100 Вт. Це якраз вистачить його для того, щоб користуватися і ножем, і ліскою. Рекомендовано ножем від 2 до 4 зубів та ліскою від 1,6 в діаметрі до 2 мм в діаметрі. Його переваги — це він легкий, складає вага його 5 кг, це доволі класно, вам легко буде працювати. Де подібна ручка, що забезпечить вам користування при нерівностях, наприклад, це біля будинку, там якісь ямки чи що, ви можете маневрувати. Також перевага в тому, що це як для і правші, так і для лівші можна використовувати. Також в ньому присутній плавний пуск, що забезпечує вашу безпеку. Це не відразу буде запускатися на повну потужність двигун, а з набором обертів. Також в нього є клавіша для фіксування кнопки запуску, верніше для випадкового вімкнення. От, тобто спочатку вам натиснути або з однієї, або з іншої сторони потрібно, а потім вже запустити. Також він виготовлений з міцного АБС пластику первинної переробки, що доволі дає якісний корпус. От, також в нього йде короткий кабель для того, щоб у вас він не волочився по полу і при росі це не давало змогу вам не давало змогу відбутися короткому замиканню. І що доволі зручно, от хотів би вам розповісти про те, що як потрібно його кріпити. Це дивіться, от ви сам мережевий переноску, скажімо так, перехідник, ви от через цей отвір пропускаєте таким чином, потім закріплюєте його за оцей фіксатор і протягуєте. Все чудово, і потім підмикаєте сам електротример та можете надалі працювати. Тому раджу використовувати, якщо вам потрібно біля дому, десь, це також зручно в якихось теплицях використовувати його. Це доволі зручно, корисно. Також він не викидає, як бензинові мотокоси, надмірні залишки палива, вихлопні гази в атмосферу. Тож, якщо для будинку, користуйтеся, будь ласка, але не забувайте, що 15-20 хвилин попрацювали і 5-10 хвилин відпочили. От, тому всім гарного використання та гарного дня.